Нарешті в нас на каналі 100 підписників, навіть уже 101. Всім дякую за ваші вподобайочки, за перегляди, за підписки. З сьогоднішнього дня ми починаємо розігрувати скіни, які я вибиваю з февер футлярчиків цих. Як ми будемо розігрувати скіни? Вам потрібно бути підписником мого каналу, залишити вподобайочку, обов'язково коментар під звичайним відео, не шортс, а звичайне відео, коментар з активним трейд посиланням на Steam. Кожного дня буду вибирати одного переможця, буду розігрувати скінчики. Так як скіни не є дуже дорогі, я вирішив, що буду розігрувати по декілька скінів відразу. Синьок, фіолочка, лише буде одна розігрувати. Сьогодні ми почнемо з синьок. 1, 2, 3, 4 скінчики. Відразу я сьогодні розіграю. 2 МП9, ССГшечка і P2000. Тому обов'язково підпишись, встав вподобайку, залишай в коментарі трейд посилання. І завтра я виберу одного переможця з коментарів. 33-й день. Опа. Опа. І хопа. Гей, мене знову зараз синькою нагодує або фіолкою. Калашик пролетів і синька. Іксемчик з численними подряпинами.